Основна його задача – це підготовка полів до розмінування. Буде два режими роботи: ручний, і на планшеті можна буде вибрати маршрут, і машина буде рухатися по маршруту. Швидкість обертів сто шістдесят обертів, сто шістдесят — сто вісімдесят обертів на хвилину. Крок удару молотка не більше п'ятдесяти міліметрів. Таким чином ми розраховуємо, щоб, щоб точно спрацював капсуль протитанкової міни.
Ми на сьогоднішній день являємося виробником тракторних причепів і займаємо перше місце по виробництву тракторних причепів у Україні. На базі трактора, ну, зробили робочий орган і зараз представили його тут на полігоні для, ну, виконання, ну, функцій по, по розмінуванню.